Вітаю YouTube! У апарата Ден і ласкаво прошу вас на нове відео розпакування. І сьогодні я вам покажу таку цікаву посилочку, цікавий пакуночок, достатньо цікаво запакований, який я купив на O L X. Має бути дуже цікаво. Поїхали! Повторюсь, цей пакуночок я купив на O L X одного продавця. І тут малесенький спойлер – фігурочки. До речі, про упакування. Упаковано дуже добре. В картонну коробку їх дві. І це коробочки з Амазончику. Гарне рішення. Не маєш великої коробки, пакуєш в дві маленькі, стулюєш їх разом і все. Немає проблем. Давайте розпакуємо і подивимося. Ось так виглядає друга сторона коробочки. Запаковано, моя повага. Так, і перше, що у нас тут іде, це Funko Cover Диво жінки. Новесенький. Коробочка теж гарно запакована. Лайк, повага. І це у нас кавер до шостого випуску Wonder Woman. Диво жінки від... Вилетіло з голови, таке буває. Від Френка Чо. Ось так виглядає коробочка збоку, ззаді. Це перший мій Funko Cover. Тому будемо дивитися разом. Де мій ніжичок? Обережно відкриємо. До речі, сам картон достатньо тоненький в порівнянні з Funko. І спробуємо витягнути самий Funko Cover. Давно відкладував таку купівлю, бо не знав, що очікувати від Funko Coverів. Ось так він виглядає. Без коробочки. Така секція для кріплення самої фігурки. Фігурку витягнути не можна. І у плівочці, що теж дуже і дуже добре. Лайк, вподобайка автору. Давайте разом розпакуємо обережно. Продавець не збрехав, сказав, що це нова фігурка. І, в принципі, не можна йому не вірити. Ось сама обкладинка. Точніше, сама фігурка. Обкладинка класична. Від Френка Чо. До речі, цікаво, чого нема самого автографа, автора обкладинки. Це достатньо дивно. Не зроблений В чорному пластику. Сама диво жінка. І, в принципі, задоволений. Звісно, є плюси і мінуси цих дірочок, бо їх можна, за допомогою їх можна повісити на стіну, але за рахунок них ще трошечки забирається сама обкладинка. І, до речі, що цікаво, сам кавер-картон не зовсім співпадає з отвором. Це трошечки зле. Але, в принципі, Фанко таке буває. Ну і тут, на жаль, в моїй версії є отакий от трошечки заводський брак. Але Funko кавером я задоволений. Лайк, вподобайка автору. Оголошення на O L X. Ось такий логотип Funko зверху. Гарно, гарно. Буду вішати на стіночку. І наступний. Це у нас пакуночок. Це, як ви зрозуміли, фігурочка Funko. І це у нас Рейвен. Ексклюзив зимової конвенції дві тисячі двадцять другого року. Ось так виглядає сама фігурочка. Оригінальчик. Тиснення серійного номеру. Все як має бути. Також автор не збрехав. Фігурка в ідеальному стані. Лайк, вподобайка. Давайте дивитися їх без коробочок. Ну, крім дивожінки. Дивожінку відкривати ми не зможемо відкрити. Так, обережно відчиняємо фігурку, щоб не зіпсувати коробочку. І ось така Рейвен з юних титанів. Деталізація моя повага Фанко. На підставочці штемпелі тут з серійним номером на голові і тут. Бо фігурка на підставочці. Дуже гарна фігурка. Мені дуже подобається. Тепер доведеться шукати Starfire, щоб гарно дивилися разом на поличці. Гарна динамічна поза. Дуже мені подобається. Магічні елементи також присутні, і плащ з капюшоном дуже гарно зроблені. Мені дуже подобається.
Можна робити певні підсумки. Посилочку задоволений, лайк, вподобайка автору оголошення, але єдине, дійсно шкода, що диво жінка трошечки постраждала. Скоріше за все, вона така приїхала з США на пості США. На пості, на пошті США, скоріше за все, постраждала, бо було запаковано все дуже добре і дуже тяжко було би пошкодити фігурку в такому пакуванні. Пупирка. Але, на жаль, таке буває. І цього я і боявся, коли відкладав купівлю Funko каверів, Funko обкладиночок, бо такі дефекти, як з сі джі сі, теж можливі. На превеликий жаль. Але все рівно посилочкою я задоволений. Треба тепер шукати цей кавер на eBay, щоб мати повний сет. І взагалі, ще має бути у мене один Funko кавер. Також вам покажу на відео. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставте лайк, вподобайка, якщо відео вам було корисним та цікавим. Також, народ, не забувайте, що у нас зараз війна, тому донатьте на зе ес у. Перевірені реквізити є в описі до цього відео. Перепрошую за мій голос, трошечки прихворів. Всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей в етері. Бувайте!
I've been up and up and down, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero. Well, I've been high up to now, and I was kinda hoping you could be my hero. You could be my hero.